Вітаю! Тижневий підсумковий випуск новин міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Як Кам'янське прожило минулий тиждень та що важливого відбувалося у нашому місті, вже готові розповісти журналісти нашої служби. Тож час починати. У Кам'янському активно готуються до нового опалювального сезону. 27 липня під головуванням очільника міста відбулося засідання штабу з підготовки житлово-комунального господарства. Цьогоріч робота проводиться в умовах воєнного стану. Втім, у Кам'янському посилено працюють, аби люди були забезпечені теплом та електрикою.
Наше завдання, щоб місто 100% було готово до початку опалювального сезону. Все йде згідно графіку, але я хотів сам особисто зустрітись для того, щоб проговорити цю ситуацію.
Керівники житлово-комунальних підприємств міста прозвітували про стан готовності підпорядкованих їм служб та об'єктів. Роботи з підготовки до зими тривають щоденно. Фахівці обстежують котельні, проводять ремонти тепломереж. До зими активно готують навчальні та лікувальні заклади, житловий фонд. Окрім цього, до осінньо-зимового періоду підготовлені дорожньо-транспортні підприємства.
Ці підприємства на теперішній час придбали вже більш ніж 8 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Вони продовжують цю роботу, і до 1 жовтня вони в повному обсягі будуть підготовлені. Що стосується техніки, то вона готова на 100%. І якщо проаналізувати попередні роки, то ми йдемо швидше, ніж раніше, оскільки всі розуміють, що цей зимовий період буде найскладніший для нашого міста та й нашої країни в цілому.
У Кам'янському світлофорними комплексами обладнують ще два складних перехрестя. Регульованими стане рух на перетині вулиць Грушевського та Слісаренка, а також перехрестя проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Інспектує роботи очільник міста особисто. Коли світлофори запустять у роботу, у матеріалі від моїх колег.
Перейти дорогу на перехресті вулиць Грушевського та Слісаренко – то ще квест, як для дітей, так і для дорослих кам'янчан. Інколи чекати на сумлінного водія, який би пригальмував і пропустив пішохода, доводиться чимало часу. Тож появі світлофорів на складному перехресті місцеві мешканці неабияк тішаться.
Светофоры обязательно здесь нужны, потому что здесь очень сильное движение. И вы знаете, иногда бабушки идут старенькие, они не всегда смотрят и бывают внимательные. Поэтому светофоры на этом перекрестке обязательно нужны. Так что если поставят, будем очень рады, и спасибо всем, кто в этом будет участвовать.
Раді мешканці соцміста світлофори почали монтувати на їх мікрорайоні. Регульований перетин проспекту Конституції та вулиці Чорновола неабияк полегшить життя юним велосипедистам.
Ну, без светофоров тут тяжело ездить, потому что люди ходят по дороге, а не по вот эти вот пешеходу. По дороге часто ходят, поэтому я думаю, то, что светофор тут обязательно.
На тепер у місті залишалося три таких складних ділянки. Це перетин проспекту Аношкіна та вулиці Республіканської, вулиці Грушевського та Слісаренка, а також проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Усі їх обладнують світлофорними комплексами.
Ми знайшли можливість в цьому році спонсорським коштом встановити на них світофорні об'єкти. Вже виконані роботи та включено в експлуатацію світофорний об'єкт на перехресті Аношкіна Республіканська. До кінця наступного тижня ми включимо в роботу світофорний об'єкт на перехресті вулиці Михайла Грушевського та Слісаренка. І до кінця серпня ми запустимо в роботу світофорний об'єкт на перехресті проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Таким чином, всі аварійно небезпечні перехрестя, які залишались в нашому місті, вже також будуть обладнані світофорними об'єктами.
Роботи по встановленню світлофорних об'єктів виконує товариство «Міськ Світло Плюс».
Проспект Конституції Чорновола, де передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних і 2 трамвайних світлофори. Також об'єкт другий – це перехрестя Грушевського Слісаренка. Там теж передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних світлофорів.
28 липня у 155-ту добу героїчного спротиву України російському повномасштабному вторгненню ми вперше відзначили День української державності. Урочисті заходи у Кам'янському розпочалися з підняття державного прапору біля міської ради. Згодом багаточисельний захід за участю військових, керівництва міста, громадських діячів та співробітників правоохоронних органів відбувся на майдані Героїв Кам'янського. Приєдналися до урочистостей наша молодь та пересічні кам'янчани. Більше про нове свято та як воно пройшло у Кам'янському, дивіться далі у сюжеті.
Свято Дня української державності було встановлено указом президента України 24 серпня 2021 року, підписаним під час урочистостей до 30-ї річниці незалежності України. Дата 28 липня була обрана не випадково, адже саме в цей день ми святкуємо хрещення Київської Русі України. Тож свято ще раз акцентує увагу на спадкоємності України від держави Володимира Великого.
Сьогодні ми з задоволенням прийняли участь в цьому заході і Керівники гілок влади, силові структури, наші волонтери, пересічні громадяни, небайдужі люди, які вірять в Україну, які знають і пишаються нашою тисячолітньою історією Київської Русі. Я вважаю, що це свято ще більше об'єднало нас в сьогоденні для того, щоб ми перемогли нашого ворога, і Україна, як і була, і залишиться справжньою європейською державою і буде прикладом для всіх інших держав.
День української державності дає можливість єднання поколінь, які століттями будували незалежну Україну. Акумулюємо в собі ті традиції, звичаї, культуру, які вони створили. Це свято дуже символічне.
Для мене це свято більше про історію, про те, що вона почалася не з незалежності, вона почалася дійсно ще з хрещення Русі, заснування Києва. Українська держава, вона існувала іще дуже далеко і має дуже глибокі корні насправді.
Під час заходу на Майдані Героїв підняли державний прапор, вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України, а також поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам АТО ООС. Слава всім героям, які віками виборювали і виборюють нашу державність і незалежність. Слава Україні!
У місті продовжується інспекція робіт по облаштуванню бомбосховищ та укриттів у навчальних закладах міста. Це надважливе питання на особистому контролі тримає очільник міста Андрій Білоусов. У школах, які відповідають вимогам МОН, активно готуються зустрічати учнів у форматі офлайн. Про готовність освітніх закладів до навчального року дивіться у сюжеті.
У ліцей номер 24 облаштували бомбосховище згідно усіх рекомендацій міністерства. Тут є усе необхідне, аби перечекати повітряну тривогу та провести заняття. Також для комфорту найменших додатково встановили ліжечка. Щодо реалій сьогодення, то цими ліжками та місцями для сидіння вже користуються вихованці дошкільного підрозділу «Мрія», розповідає заступниця директора Вікторія Багашова.
Наша директорка Котенко Тетяна Григорівна мобілізувала усі можливі ресурси, як матеріальні, так і людські, для того, щоб це бомбосховище привести в належний вигляд. Ми зробили тут ремонт. Було відновлено електропостачання, каналізація, встановлено на сьогоднішній день два санвузли, водопідведення відновлено. Ну, от, як ви бачите, є електроосвітлення в бомбосховищі.
Нелегка місія у представників ДСНС – перевіряти згідно умов безпеки готовність укриттів у школах міста. Попри те, вони мають чіткі критерії стосовно засобів укриття, не тільки бомбосховищ, а взагалі засобів укриття, які сприяють безпеці освітнього процесу.
Впродовж цього тижня ми обстежуємо найпростіше укриття в навчальних закладах. Їх готовність приймати учнів – це наявність двох виходів, аварійних виходів, їхніх розміри, наявність первинних засобів пожежогасіння, запаси води, для того, щоб люди вільно могли залишатися в цьому приміщенні деякий час.
Спільними зусиллями батьків, вчителів та міської влади директори приводять до ладу тимчасові укриття у закладах освіти. Міська влада виділяє кошти на ремонт та реконструкцію, щоб усунути усі наявні недоліки. Освітяни міста вкотре доводять, що вони незламні та готові на усе, аби учні почувались в безпеці та якомога скоріше повернулись до навчального процесу.
В нашому закладі обладнано два простих укриття. Одне для мешканців мікрорайону і одне велике, площа якого складає 660 квадратних метрів, розраховано на всіх учнів. Наше укриття обладнане, але завдяки підтримки наших батьків, наших працівників. Також я хочу подякувати міській владі, особливо нашому меру Андрію Леонідовичу, який піклується про стан укриттів. Ми отримали ряд зауважень, над якими ще треба працювати. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день безпека дітей перш за все.
Спортивний фронт Кам'янського продовжує виборювати перемоги для країни. З нагородами повернулися додому з Афін черлідерки Анастасія Холопко та Валерія Соловей. Разом з тренером Оленою Козинець чемпіонок вітали у міській раді.
І вітаю вас з цією видатною перемогою, бронзова медаль на чемпіонат Європи з черлідінгу. Я знаю, що приймали участь 2000 учасників, 21 країна світу, і це дуже така вагома відзнака для нашого міста, для нашої країни. Тому бажаю вам і в подальшому отримувати найвищі нагороди і всього найкращого, успіхів. А ми вас завжди будемо підтримувати.
В якості заохочення за наполегливу працю та за те, що прославляють Кам'янське та Україну на увесь світ, спортсменкам вручили грошові сертифікати.
Міський голова зустрічає наших спортсменів, ті спортсмени, які здобувають перемоги для нашого Кам'янського, для всієї нашої України в такий тяжкий час. Але ж спортсмени це наш спортивний фронт, ми продовжуємо тренуватися, ми продовжуємо готуватися до змагань всеукраїнських, міжнародних змагань. І ми думаємо, що ми взагалі переможемо, і всі наші спортсмени, всі наші діти будуть тільки покращувати свої результати і будуть йти до своїх перемог.
Втім, перемога далася нелегко, зізнаються дівчата. Передували змаганням виснажливі тренування та серйозна підготовка. Чимало зусиль було докладено, аби дістатися до Афін та взяти участь у чемпіонаті Європи.
Змаганнями та результатом ми дуже задоволені. Змагання були складні, дуже конкурентні, дуже сильні були наші суперники. Ми виступили на високому рівні, ми задоволені нашим виступом. По-перше, це завдяки нашому тренеру. Вона нас підтримувала, вона нам дуже допомагала.
Вот. Та завдяки нашим зусиллям, бо ми дуже цього хотіли.
Ми йшли до цих змагань дуже багато років, оскільки нам завадив спочатку карантин, потім перенесені були змагання. І, чесно кажучи, ми вже не надіялися, що ми туди зможемо попасти, оскільки це було дуже важко, як і для всіх спортсменів нашої країни. Завдяки місцевій владі, завдяки батькам, завдяки Тетяні Володимирівні Залогіній ми змогли досягти такого результату.
Комунальне підприємство «Добробут» активно веде підготовку до опалювального сезону. По всьому Кам'янському проводяться планові ремонтні роботи, де відновлюють труби подачі гарячої води. Окрім опалення, ще й ремонтують під'їзди.
Підприємство оперативно опрацьовує звернення мешканців міста з приводу ремонтних робіт. В будинку по вулиці Алтайська, 38 замінили труби подачі опалення у під'їзді.
Пріоритетними напрямки міського голови є підтримання послуг, надаваємих населенню у сфері ЖКХ. Сьогодні, як і завжди, в принципі, проводимо роботи по заміні системи внутрішньобудинкової системи опалення. Продовжуємо підготовку до, скажімо так, непростий опалювальний період, щоб сезон у нас пройшов злагоджено, щоб не було у нас поривів, щоб наше населення, яке проживає у місті, отримало якісну послугу, було в них тепло.
Також проводяться косметичні ремонти з оновлення під'їздів та вхідних груп. І попри воєнний стан та складну економічну ситуацію в країні, комунальні служби Кам'янського щодня виконують поточні роботи, щоб мешканці міста та вимушені переселенці відчували себе максимально комфортно у цей і так складний час. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов тримає на особистому контролі оперативне та якісне виконання усіх поточних робіт у житловому фонді міста.
28 липня в країні відзначили День української державності. Святкувати його саме 28 липня запропонував президент Володимир Зеленський. Дата не випадкова. У 988 році в цей день князь Володимир Великий хрестив Русь. У такий величний день для усіх українців ми розпочали нову рубрику «Символи України». Говоритимемо про державні – герб, стяг і славень та народні – калина, вінок та інші. Моя колега Поліна Єрмакова розкаже вам нове про вже давно відоме.
Пропоную розпочати знайомство з нашими державними символами саме зі славня, тобто гімну. З давньогрецької це слово перекладається як похвальна пісня, та, що прославляє когось або щось. У давнину такими піснями прославляли різні божества. Автором слів гімну України, як відомо, є Павло Чубинський. Муза до написання його відвідала у 1862 році. На хто б міг подумати – вечірці. У гостях в Чубинського були сербські студенти, які наспівували патріотичну пісню. Павло наслухався, відійшов до своєї кімнати, а за півгодини народився вірш «Ще не вмерла Україна».
За декілька років текст майбутнього гімну при УНР, Гетьманаті, Директорії, а потім і незалежній Україні запримітив отець Михайло, більш відомий нам як Вербицький. Він з перших рядків закохався у зміст і написав музику до віршу. Перше виконання цього твору як гімну відбулося у 1865 році у польському місті Перемишлі, як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку. У часи Радянського Союзу Україна, а точніше Українська Республіка, мала інший славень. Автором слів був Павло Тичина. Ця пісня представляла нашу державу з 1949 до 91 року. До 49-го у якості гімну співали «Інтернаціонал». А от «Ще не вмерла Україна» радянській владі була не до вподоби. Керівництво хотіло, щоб у новому гімні стверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу СРСР, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна. Та обов'язково повинна згадуватися комуністична партія, яка веде Україну до світлого майбутнього. Цікаво, що наш гімн – рекордсмен. Йому відведено окремий рядок у книзі рекордів, як найбільш заспіваному гімнові впродовж короткого часу. Мова йде про Революцію Гідності. За різними підрахунками, за 2014 рік наш славень звучав частіше, ніж за усі роки незалежності.
Ну а на цьому наш випуск новин добігає кінця. Підсумки тижня з вами підбивав я, Володимир Кремінь. Більше про події у Кам'янському можна дізнатися на нашому офіційному сайті mis.dp.ua. Шукайте інформацію у соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Бережіть себе. І пам'ятайте, щодня ми наближаємо нашу перемогу. Тримаємося! Слава Україні!